Усім привіт! Вітаємо вас на каналі Петро та Оксана. Сьогодні з вами я, Оксана. І я хочу запропонувати рецепт приготування маринованих помідор «Пальчики оближеш» на зиму. До речі, назву придумала не я. Так вони називались у книжечці по домашньому консервуванню, з якої я виписала рецепт багато років тому. І з того часу кожен рік, кожен сезон я так консервую помідорчики на зиму, тому що цей рецепт є одним з моїх фаворитів по маринуванню помідор. Отже, докладніше. Щоб не відбирати у вас і у себе час, я спочатку приготувала все, що потрібно для консервування, і поставила на столі. Тобто і спеції, оцет, цукор, сіль в окремих тарілках. Потім буду відміряти ложками. Помила та нарізала напівкільцями цибулю, очистила зубки часника, нарізала смужками солодкий перець, нарвала на городі та помила листя базиліку, кропу, петрушки, помила та нарізала по половинці помідори. До речі, помідори повинні бути середнього розміру і не м'які, а крепкенькі. Помила літрові банки і просушила. Тепер заповнюю банки. Спочатку на дно викладаю сухі інгредієнти: чорний мелений перець, суміш перців, лавровий лист, духмяний перець. Детальніший опис я залишу в кінці відео. Потім в кожну баночку поклала по кілька стебелець базиліка, кропу та петрушки, по кілька зубків часнику, кілька напівкілець цибулі, кілька смужок солодкого перця. Насипала в кожну банку по 2 столові ложки цукру, по одній чайній ложці кам'яної солі і влила в кожну банку по 2 столові ложки 9% оцту. Ну а тепер настав час закладати половинки помідорчиків у баночки. Трохи заклала і знову перчик з цибулькою поклала. І знов помідорчики. Кожну банку влила окропу по вінця, стерилізувала банки 10 хвилин з моменту закипання. Закрутила ключем кришки на банках. І є ще один нюанс. Буває так, що цукор чи сіль не завжди розчиняються на дні банки. Тоді банку потрібно положити горизонтально і покатати по столі як качалку. Все розчиниться. І ні в якому разі не трусити банку вверх-вниз, бо потовчуться помідори. Потім утеплила банки і показую їх уже на другий день. Ну от і все. Я поділилася з вами рецептом приготування маринованих помідор на зиму «Пальчики оближеш». Дуже смачні виходять. А вас прошу прокоментувати відео, поставити дизлайк або лайк.
Також запрошую підписатись на наш сімейний канал Петро та Оксана. Дякую за увагу. До побачення!